Про те, що син в полоні, Любов дізналась із соціальних мереж. До того місяць не було відомо, чи він живий.
На суспільних новинах я знайшла його в автобусі, а потім знайшла в телеграм-каналах в Оленівці. п'ятнадцятого травня я з чужого номера отримала смс «Мам, я живий». І в мене одне слово «живий». Живий. Це просто я цьому тільки була рада, що він живий. А потім уже з Оленівки він мені подзвонив, каже, я в полоні. Кажу, я знаю. Я все роблю для того, щоб допомогти і йому, і включити його в списки на обмін.
Після теракту на території колишньої колонії в Оленівці, де російські військові утримують полонених українців, Любов не знала, чи живий її син.
А вже через деякий час уже нам військова частина повідомила, що їх за дві неділі до вибуха їх вивезли з Оленівки, але напрямок ми не знали.
Далі інформацію про сина Любов дізнавалась від звільнених з полону військовослужбовців.
Медична допомога надавалася, і що він дуже чекає обміну.
На початку повномасштабної війни Руслан разом із підрозділом Національної гвардії, до якого він доєднався, перебував у Маріуполі, розповідає Любов.
Коли почались активні бойові дії, я хотіла прямо туди йти, Маріуполь. Я мала добиратися туди, бо я розуміла, що там моя дитина. Але складалась така ситуація, що на заправках у нас не було чим заправитись, і я розуміла, що туди я вже не прорвусь.
До служби у Національній гвардії України Руслан працював молодшим інспектором у виправній колонії. Нині рідні чоловіка беруть участь у акціях-нагадуваннях про військовополонених.
Я продала більшу частину господарства для того, щоб моїй доньці було легше. І поїхала давати розголос за наших хлопців полонених. Але я не можу нічого зробити, я тільки можу давати розголос, я можу тільки нагадувати суспільству і всьому, наверно, світу, що у нас ця проблема є. Я можу це робити. Я б все продала б і віддала б, аби тільки вони всі повернулися.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.